Як часто ваш мозок перетворюється на голлівудського режисера фільму жахів? Але що, якщо я вам скажу, що цей ментальний фільм жахів насправді крутять у вигаданому кінотеатрі? Саме так, ваш страх – це, по суті, той друг, який розповідає спойлери до фільму, якого навіть не існує. Іноді так буває, що джі пі ес вибирає маршрут, який пропонує вам в'їхати в озеро. Так і ваш страх. Він працює із застарілими картами. Страх – це просто ваша уява, яка робить висновки на основі того випадку, коли ви осоромились на караоке у дві тисячі п'ятнадцятому році, того відео на YouTube, де хтось інший феєрично провалився, того дивного кошмару, який вам наснився після переїдання. Лише тому, що ваш мозок створює прев'ю катастрофи, не означає, що вона дійсно з'явиться в кінотеатрах поруч з вами. Коли ви вірите у страшний фільм, який продюсує ваш страх, ви фактично стаєте і режисером, і актором водночас, який надто серйозно ставиться до ролі. Ви починаєте ходити так, ніби очікуєте невдачі, говорити так, ніби очікуєте невдачі, приймати рішення так, ніби очікуєте невдачі. Що якщо замість того, щоб розглядати страх як моторошного лиходія, який ховається під вашим ліжком, ви побачите в ньому доброзичливого помічника? Подумайте про це. Фізичний біль говорить вам: перестань торкатись тієї гарячої плити. Голод говорить вам: час поїсти. Страх говорить вам: зрозумій щось більше про цю справу, яку ти збираєшся зробити. Ваш страх не намагається зупинити вас, він намагається підготувати вас. Це як той друг, який пакує аварійні запаси для одноденної поїздки до торгівельного центру. Можливо, трохи занадто, однак це ж, скоріше за все, про любов і турботу про вас. Кожна емоція, яку ви відчуваєте, існує з однієї причини – допомогти вам жити найкращим життям у цьому матеріальному світі. Страх просто захищає як батько в сімействі емоцій.
Тож наступного разу, коли страх з'являється на вечірці без запрошення, не виганяйте його. Натомість подякуйте йому за турботу, дайте йому безалкогольний коктейль і скажіть: я ціную твій внесок, але саме я писатиму цю історію. Бо в кінцевому варіанті життя дає те, у що ви вірите, свідомо чи несвідомо. Тож, можливо, настав час почати вірити в історію блокбастерного успіху замість того низькобюджетного фільму катастрофи, який ваш мозок постійно пропонує. Зрештою, єдине, що страшніше за невдачу, це ніколи не дізнатися, які дивовижні речі могли б статися, якби ви просто зробили цей стрибок.